Доброго вечора, шановні глядачі. Четвер, 4 грудня на календарі, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Саме зараз час говорити, чим в передостанній робочий день тижня поточного жила країна і Миколаївщина, про те, чим жила і що будемо розповідати у випуску протягом наступних 26 хвилин у нашому анонсі. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков провів зустрічі з громадянами, які відбувають покарання або очікують вироків у Миколаївському СІЗО. Губернатор впевнився, що умови гідні, але залишається ще багато роботи.
Многое услышал от них. Содержание на самом деле в хорошем состоянии находится само здание, сооружение, вот, комнаты для проведения встреч. Вот, поэтому, в принципе, то, в каком состоянии сегодня находятся наши осужденные, достаточно нормальное.
Місто має бути тверезим, вважають представники громадського формування «Кордон» і розпочали боротьбу із нелегальною торгівлею горілкою. Спеціальний репортаж випуску. Маленький миколаївець Іван Роспітін потребує нашої допомоги. У малюка нейробластома, необхідне обстеження в одній з лікарень Москви. Часу обмаль, потрібна сума не зібрана.
Необходимая сумма 16 тысяч гривен. На данный момент мне не хватает 12 тысяч. За такой короткий промежуток времени я не в силах собрать такую сумму. Заранее буду очень благодарна тем людям, которые смогут мне помочь. И очень хочу поблагодарить тех людей, которые нам уже помогали.
Ну, а тепер про це та інше більше. Розпочинаємо з офіційного повідомлення. Президент України Петро Порошенко обговорив з керівниками силових відомств заходи щодо забезпечення виконання мінських домовленостей у День тиші на Донбасі, який передбачається розпочати 9 грудня. Зустріч відбулася напередодні Дня Збройних сил України, що відзначається 6 грудня, повідомляє прес-служба глави держави. Цитую, учасники зустрічі обговорили виконання поставлених завдань у зоні АТО і визначили заходи, які мають забезпечити виконання мінських домовленостей щодо Дня тиші, який має розпочатися 9 грудня. Кінець цитати, йдеться у повідомлення. Під час наради визначили подальші дії у разі недотримання бойовиками виконання мінських угод. Окрему увагу президент приділив питанню поліпшення забезпечення Збройних сил бойовою технікою та звільненню з полону заручників. В зустрічі взяли участь міністр оборони Степан Полторак, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, голова Служби безпеки Валентин Наливайченко, голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко та заступник командувача Національної гвардії Микола Балан. І зараз у нас на зв'язку має перебувати волонтер ініціативної групи «Відповідальні громадяни» з міста Донецьк Євген Шибалов. Євгене, доброго вечора, якщо ви нас чуєте.
Так, Павло, чую вас.
Доброго вечора ще раз. Отже, Євгене, яка ситуація в Донецьку? Яку допомогу надають волонтери населенню?
Ситуація в Донецьку доволі неоднорідна, оскільки це залежить від того, які райони є зараз в зоні бойових дій. І найбільш катастрофічна ситуація саме на околицях, які прилягають до Донецького аеропорту. Саме туди волонтерська допомога головним чином спрямовується. Це різні речі, які необхідні мирним громадянам, перш за все, продукти, ліки, теплий одяг, обігрівачі та будь-яке інше необхідне обладнання для того, щоб вижити в цих складних умовах людям, які зараз переховуються у бомбосховищах та підвалах власних будинків.
А ось чи є співпраця з волонтерами з інших регіонів України, з інших областей? Як ви підтримуєте зв'язок?
Так, на щастя, в нас є однодумці у багатьох містах. Перш за все, хочу зараз висловити подяку волонтерам з Києва, Харкова та Маріуполя. І до цього, на щастя, ми мали змогу користуватися послугами останніх працюючих перевізників, які давали змогу нам отримувати вантажі з інших регіонів. На жаль, останнім часом з цим виникли проблеми.
Завтра відзначається Всесвітній день волонтера, і у вас є така можливість привітати колег зі святом, Євгене.
Ну, звісно, я хочу щиро подякувати всім, хто разом з нами цим займається. Я знаю, що ми не зобов'язані цього робити, що ми беремо на себе функції інших, але мій низький уклін всім, хто за покликом серця не з'ясовує зараз, хто за що відповідальний, а просто бере та робить все необхідне там, де це дійсно необхідно.
Дякую вам за те, що були з нами на зв'язку. Нагадую нашим глядачам, що з міста Донецьк до Миколаєва в студію телеканалу «Миколаїв» телефонував волонтер ініціативної групи «Відповідальні громадяни» Євген Шибалов. І ми продовжуємо. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков провів зустріч із громадянами, які відбувають покарання чи очікують вироків суду в Миколаївському слідчому ізоляторі. Про що спілкувались та чого наразі не вистачає ув'язненим у нашому наступному відеоматеріалі.
Вадим Меріков перевіряв якість утримання злочинців, ще будучи народним депутатом України. Сьогоднішня перевірка пов'язана зі змінами до Карно-виконавчого кодексу.
Многие из них еще не вступили в силу, поэтому уже прошло время, все, в принципе, нормы вступили уже в законную силу. Вот. И целью визита было также посмотреть, как действуют эти нормы. Это, в частности, предоставление длительных свиданий лицам по пожизненному заключению, предоставление интернет услуг осужденным.
Протягом року тут відремонтували майже всі блоки, підключили мережу інтернет, створили кімнату для довгострокових побачень ув'язнених із рідними та навіть відреставрували приміщення для короткотермінових. Під час зустрічі із головою Миколаївської облдержадміністрації Вадимом Мєріковим людей цікавили питання їх подальшого працевлаштування. Одним з таких був і Ігор. Він мешкав в Автономній Республіці Крим, і підприємство, на якому він там працював, було готове прийняти його на роботу відразу після звільнення. Але як це буде зараз?
Предприятие поручается за меня, буду работать добросовестно и выплачивать там сколько процентов, 20 или 25, точно не знаю, государству. На тот срок, пока он не закончится.
Губернатор області Вадим Мєріков впевнився, що умови утримання гідні, але роботи залишається ще багато.
Многое услышал от них, содержание на самом деле в хорошем состоянии находится само здание, сооружение, вот, комнаты для проведения встреч. Вот, поэтому, в принципе, то, в каком состоянии сегодня находятся наши осужденные, достаточно нормальное.
Денис Іванов, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Тебе шукає робота. Саме під таким гаслом працівники обласного центру зайнятості організували завершальний ярмарок вакансій у цьому році. Миколаївські підприємці запропонували мешканцям області понад 6 сотень вільних посад.
Останній цьогорічний ярмарок вакансій працівники обласного центру зайнятості вирішили організувати із розмахом. Захід відбувся у міському палаці творчості учнів, адже серед запрошених не лише люди, котрі мають офіційний статус безробітних.
Ми мали можливість за допомогою реклами запросити тих людей міста Миколаєва і не тільки міста Миколаєва, всі, хто чув цю рекламу, відвідати цю ярмарку вакансій, людей, які не мають роботи або з інших причин шукають роботу. Тому це не обов'язково повинні бути сьогодні люди тут, які зареєстровані як безробітні в нашому центрі зайнятості.
На ярмарку запропонували значно більше вакансій, ніж зазвичай представляють безпосередньо у центрі. Всі 22 підприємства-учасники заходу готові прийняти набагато більше людей до себе на роботу, аніж зробили заказ до центру зайнятості. І хоча не всі присутні знайшли для себе щось цікаве, зауважують, такі ярмарки все одно необхідні. Хоча б з огляду на їх інформативність.
Столько нет в службе занятости, я так не была информирована. Очень много предприятий, которые я вообще не знала, что такие вот есть. Так что нормально все.
Цього дня на ярмарок завітали чимало мешканців області. Понад 30% людей знайшли для себе роботу. За статистикою, це вдвічі більше, ніж зазвичай. Це вже восьмий ярмарок вакансій. Завдяки подібним заходам вдалося працевлаштувати лише за останній рік близько 25 тисяч людей. Саме тому від подібних заходів відмовлятися ніхто не планує.
Шановні відвідувачі ярмарку вакансій, бажаючих здобути професії або спеціальності, актуальні на ринку праці.
Денис Іванов, Олександр Попов, ТНМ.
Міністр інформації Юрій Стець пояснив потребу у створенні відомства інформполітики. Про це урядовець сказав в інтерв'ю телекритиці. За словами Стеця, бюджет відомства він поки що не підраховував. За планом міністерство матиме маленький штат до 20 осіб, бо всю іншу роботу виконуватимуть продакшн-студії та волонтери. Цитую, можна і не називати міністерством, зауважив він. Стець додав, що структура займатиметься трьома головними напрямками – це розробка стратегії інформаційної політики, впровадження і контроль за її виконанням. Тим часом в Україні вже розпочались мітинги журналістів проти появи ось такого міністерства. Зокрема, у Кіровограді півсотні працівників місцевих ЗМІ протестували проти створення в Україні Міністерства інформації. Журналісти побоюються, що поява такого відомства може стати завуальованим запровадженням цензури. Кіровоградці проводять паралелі зі скандальними темниками, у яких були директиви щодо висвітлення тих чи інших тем у ЗМІ. У їх появі тоді звинувачували адміністрацію президента Леоніда Кучми, котру керував Віктор Медведчук. Окрім невизначеності функцій нового міністерства, журналістів турбує і розростання чиновницького апарату. І знову повертаємось до події на Миколаївщині. Навчально-виховний захід із серії «Арт-практикум професійної майстерності майбутніх вчителів» відбувся в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Студенти другого курсу спеціальностей «Початкова освіта», «Музичне мистецтво», «Корекційна освіта» Інституту педагогічної освіти продемонстрували свою артистичну майстерність та творчу індивідуальність.
Вчителі повинні бути не тільки справжніми професіоналами та дитячими психологами, а й майстерними акторами. Адже до маленького учня, особливо в початковій школі, потрібен свій підхід та розуміння. Тому не останнє слово за педагогами.
Вони мали якраз підтвердити той професійний рівень, який зазначається у них у дипломі, коли пишемо ми, що учитель початкової школи – це організатор початкової освіти. От саме організація, оцей спосіб організації вони випробовують і тренуються в цьому заході.
Арт-практикум проводився з метою творчого розвитку та духовного збагачення студентської молоді, розкриття їхнього творчого потенціалу, обміну педагогічним та виконавським досвідом.
Для дітей саме провідною діяльністю є гра. І тому казка – це їхня стихія, те, де вони почувають себе впевнено. І взагалі казка – це більш навчання, але навчання більше з такої інтерактивної сторони.
У мене два брата менших за мене, і не знаю, мені це так дуже сподобалось, коли я їх навчав, чому я знав, ще в малі роки їхні. Зараз вони вже, звісно, старші, виросли. І мені це дуже сильно сподобалось, я вирішив поєднати своє життя саме з цим.
Студенти інсценізували такі відомі народні казки, як «Ріпка», «Теремок» та «Білосніжка» тощо. Звісно, сценарій казки переробили на сучасний лад.
Зазвичай в житті я в нормальному образі ходжу в інститут, навчаюся добре. Ну, загалом наша казка дуже Дуже перероблена, можна так сказати, на новий лад, і нам, ну, подобається те, що вона, ну, більш така сприйнятлива для людей буде.
Ми хотіли би показати те, що вчителям потрібно бути більш артистичними і перевтілюватися в різних персонажів.
В Інституті педагогічної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського заплановано низку аналогічних заходів з метою формування професійної компетентності майбутніх вчителів початкової школи, музики та логопедів. Тому колектив запрошує до співпраці всіх бажаючих.
Царь решил не сомневаться и с Аленкой обвенчаться. Свадьбу сразу же сыграли и сестер они позвали.
Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Місто має бути тверезим, вважають представники громадського формування «Кордони», розпочали боротьбу із нелегальною торгівлею горілкою. За тиждень роботи активісти разом із правоохоронцями виявили близько 10 таких точок та вилучили майже 270 літрів горілки. Ось тут, наприклад, охолоджену ковиту покупцям наливали під виглядом гарячої кави. Спеціальний репортаж випуску.
На данный момент вот у нас белая жидкость. Запах самогона.
Алло, Маш, приедь, пожалуйста.
Таких гостей продавчиня не чекала. Налякана візитом чоловіків у камуфляжній формі, відхрещується від усього. Запевняє нас, що вона людина тут майже стороння, просто власницю кіоску інколи виручає.
Все, вы одна здесь работаете, я правильно понимаю?
Я не работаю, я подменяю хозяйку. Она просто сейчас по делам ездит. Когда она, ну, мне просит выходить, я выхожу. Просто она подменяю.
То есть вы не постоянно здесь?
Я не работаю.
Ребята, вы знаете эту девочку?
Она здесь постоянно работает.
Звідки самогон взявся, не знає. У приміщенні топчуться двоє чолов'ях. На столику нехитра закуска. Камера зафіксувала, як тільки у магазинчик заходять кордонівці, один з чоловіків зі столу тихенько забирає гроші. На камеру стверджує, нібито солоденької водички зайшов купити. У другого покупця версія інша.
Ребята, что вы тут делаете? Говорите.
Я здесь пирожки покупал утром.
Пирожки здесь?
Да. Честное слово. Нет, нет пирожков сегодня.
Можно попробовать? Нету?
Есть?
А, есть такие пирожки? Ну, хоть пирожки есть.
За 15 хвилин ми нарахували шістьох бажаючих поправити своє здоров'я випічкою або охолоджувальними напоями.
Сколько вам, полную или половину?
Це за этим денег?
Полную?
Сколько денег знаете?
Сейчас.
Сколько? 15 это вот такая, да?
За декілька хвилин перемовин продавчиня виставляє з-під прилавку 6 літрів горілки. Стверджує, це все. Кордонівці відкривають холодильник, а там загалом вилучили 44 літри спиртного.
Пані Тетяна, власниця сусіднього магазину, скаржиться: набридли пияки, життя від них немає.
Валяются эти алкоголики, идут сюда в магазин, воруют товар, несут туда в магазин, за 100 грамм продают. Не могу благоустроить свой магазин. Где какой куст цветка посажу, самогонщики эти вырывают, несут ей за 100 грамм самогона.
З'являється власниця наливайки, від камери ховається, але веде себе зухвало. Що в пляшках – не знає. Потім згадує, буцімто самогон для власного використання. А чоловіки зібрались у магазинчику, щоб допомогти, сніг розчистити.
У меня здесь полным-полно работы для вот таких товарищей.
Хорошо. Я понял, понял.
Некоторые заходят в гости, да, дедушки наши.
Я понял.
Через деякий час на місце прибули інші гості – слідчо-оперативна група. Правоохоронці оформили адміністративний протокол та вилучили продукцію.
Протокол был составлен и направлен будет на суд для дальнейших разбирательств. После чего судья будет назначать сумму штрафа.
До речі, власниця сусіднього магазину розповідає, раніше зверталась до дільничного, писала заяву начальнику Ленінського районного відділу міліції. Начальник відповів.
Была произведена проверка, изъяли 5 литров самогона, проведена профилактика, она уплатила административный штраф, вот, и пообещала, что на этом все прекратится.
Припинилось. Рівно на півдня. Жінка підозрює, що у власниці горільчаного раю є покровителі.
Только знаю, что у нее Ленинской налоговой сильные такие как бы знакомства. Она ничего не боится. Вот. Смотрим, как им эти машины подвозят, эти баклажки с этим самогоном. Потом это, вот эти наркоманы там выходят с шприцами готовыми. Вот. Ну, никакой реакции.
Голова громадського формування «Кордон» зазначає, тверезе місто – це чисте місто. І саме таким воно має бути.
Хочется навести порядок все-таки в городе. Я думаю, что так будет чище, лучше. И хотелось бы, чтобы народ все-таки проснулся и понял, что есть что-то, есть какая-то сила в городе, которая, чтобы у народа все-таки проснулось чувство, что можно куда-то обратиться и что на что-то будет меняться. Потому что если мы будем молчать, ничего меняться не будет.
Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.
Домогтися повного соціального рівноправ'я людей з обмеженими фізичними можливостями не на словах, а на ділі. Прагнуть ініціатори появи Міжнародного дня інвалідів, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Цього дня традиційно говорять про необхідність інтеграції інвалідів у громадське життя.
У Миколаївському будинку вчителя зібрались представники 23 громадських організацій, які допомагають людям з обмеженими фізичними можливостями відчувати себе повноцінними членами суспільства. Подякувати активістам та відзвітувати перед громадою прийшли і представники міської влади.
Организации, которые каждодневно совместно решают проблемы инвалидов, подсказывают, помогают, критикуют, вот, но помогают людям.
Подібні ж заходи, які зазвичай присвячують Міжнародному дню інвалідів, привертають увагу суспільства до цих людей, їх проблем, захисту їх прав.
3 числа действительно ежегодно отмечается, не празднуется, отмечается Всемирный день инвалидов. У нас в городе очень хорошие традиции по работе с инвалидами. Нельзя этот стандарт социальный уронить, нужно его только улучшать.
Виступи посадовців та звіти службовців присутні сприймають по-різному, адже розуміють, найчастіше інвалідам доводиться самотужки долати життєві та соціальні труднощі. Наталя Швець розповідає, у її старшого сина Семена аутизм. Суспільство поки що не готово сприймати таких дітей. Пані Наталя говорить, дуже не вистачає спеціальних центрів, де б могли спілкуватися такі діти та їх батьки, проводити розважальні заходи. Адже навіть 20-річні люди з таким захворюванням залишаються дітьми.
На самом деле таких детей в Николаеве очень много. И, к сожалению, эти дети, они предоставлены сами себе и своим родителям. И основная проблема, конечно, реакция самого общества на таких детей. Когда ты едешь в маршрутке, ребенок начинает, например, внезапно смеяться или хлопать в ладоши. Ну, люди неадекватно, некоторые понимающие, некоторые неадекватно реагируют, начинают как бы запрещать, ругать.
Про перепони, з якими стикаються люди у візку, розповідає Микола. Він вже 7 років не ходить самостійно. Говорить, таким його зробили лікарі.
Сначала ноги отекали, потом больше, больше. Вроде нормально себя чувствовал. Лечили почки, оказалось, у меня системная красная волчанка. Она меня по чуть-чуть меня ела. То есть мой иммунитет меня немножко разрушал.
До виступів та звітів влади ставиться скептично.
Есть такая пословица: на Бога надейся, сам не плошай. Если бы все делалось бы, то, извините, у нас бы мы жили как в Америке бы, согласитесь. Даже те пандусы, которые ставят многие, да, в аптеку, к примеру, вот наклон чуть ли не 90 градусов. Зато числится, что там есть пандус.
Проблем, говорить, багато, але попри усілякі незручності знаходить радість у житті, займається танцями.
То, что живешь, самое главное. Что-то делаешь, чувствуешь, это ты. А когда двигаешься, ты знаешь, что ты нужен, что-то делаешь, по-любому и тебе хочется жить. Хотя бы бороться до конца.
Аби віддячити тим, хто дійсно робить все можливе, щоб інвалідам жилось хоча б трішечки комфортніше, люди з обмеженими фізичними можливостями підготували виставку народно-ужиткового мистецтва та організували справжній концерт. Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Маленький миколаївець Іван Короспітін потребує нашої допомоги. У малюка онкологічне захворювання, нейробластома, необхідне обстеження в одній з лікарень Москви.
Діагноз нейробластоми був поставлений Іванкові в 6 місяців. Було зроблено операцію. Після неї виснажливе лікування, внаслідок якого хлопчик увійшов в стадію ремісії. Здавалося, хвороба відступила, але...
На плановом осмотре мы обнаружили, что у нас снова новообразование. Поехавши в Киев, нас направили в Москву на МИПЧ-сканирование, который покажет наявность, есть ли у нас активные раковые клетки. Что у нас конкретно, ни один онколог в Украине не может сказать.
MIBG-сканування досить складне обстеження, до того ж доволі дороговартісне. Виїжджати до Москви Наталі з Іванком потрібно вже 15 грудня, адже на 18-те запланована перша консультація. Часу залишилося обмаль, а потрібна сума ще не зібрана.
Необходимая сумма 16 тысяч гривен. На данный момент мне не хватает 12 тысяч. За такой короткий промежуток времени я не в силах собрать такую сумму. Заранее буду очень благодарна тем людям, которые смогут мне помочь. И очень хочу поблагодарить тех людей, которые нам уже помогали.
Здоров'я маленького Іванка тепер залежить не тільки від батьків, які роблять все задля збереження життя малюка, але й від нашої небайдужості. Допомогти хлопчику можемо і ми з вами. За більш детальною інформацією звертайтеся до мами Іванка Наталі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Катерина Трегубова, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.
Давайте сьогодні об'єднаємось, візьмемось за руки, просто допоможемо цій родині, адже чужих дітей не буває. А ось завершити випуск все ж таки хотілося позитивом. І хочу сказати, що сьогодні День обіймів, зовсім молоде свято. Зараз вже неможливо з'ясувати, хто саме був автором цієї ідеї, але вважається, що свято придумав хтось з американських студентів. Почали його святкувати у Сполучених Штатах Америки приблизно у 1986 році. Тоді його називали національним, але незабаром воно наскільки стало популярним, що святкують його відтепер по всьому світові. Цього дня широко поширені традиції прийнято безкорисливо обіймати всіх оточуючих, долаючи будь-які соціальні бар'єри. У різних містах проходять флешмоби під гаслом «Обійму задарма». Якщо ж ви не готові долучитися до їх учасників, все ж таки обійміть цього дня дорогих вам людей. Обійми зміцнюють відносини, емоційно зближують людей, а ще просто лікують образи. До побачення, до зустрічі завтра.